У мерії стали на захист ремонтників центрального стадіону. Його куратор, директор освітнього департаменту, запевняє, усі роботи ті виконували, дотримуючись правових вимог. Що на полагодженій західній трибуні тече дах, каже Ірина Топчій, вона знала ще з кінця минулого року. Підрядник листом повідомив про це владцям. Водночас посадовиця підтвердила, що до ремонту трибуни покрівля була справною. На те є результати технічного обстеження.
Нас повідомили про те першого заступника міського голови, мене як директора департаменту і директора стадіона про те, що є отакі протікання. Але проекту в нас тоді не було, і коштів на виконання цих робіт не було передбачено, і можливості виконувати цей ремонт не було.
Нагадаю, міськрада попросила обласну прокуратуру перевірити доладність ремонту центрального стадіону. Ініціатор такого звернення, депутат Олександр Радуцький, переконаний, місто не має давати підряднику чверть мільйона гривень на латання даху. Мовляв, той повинен це зробити власним коштом, бо пошкодив крівлю під час торішнього ремонту.